Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Олександр Олексин, гравець команди ДЮСШ №1, місто Хмельницький, бронзовий призер всеукраїнського турніру Winter Cup ФСК «Сокіл» серед юнаків 2010 року народження. Вітаю тебе, Саша, вітаю твою команду. Дуже вдало зіграли в матчі за третє місце. Розкажи, будь ласка, трішки про цю гру.
Ну, ми виконували всі свої як тактики тренера. Ну, що нам тренер перед грою показував, що маємо робити. Грали в пас, грали за одну команду, один за всіх і всі за одного. І у нас все вийшло.
І гра у вас пішла, так?
Так.
Скажи, будь ласка, що тобі найбільше запам'яталось в цій грі? От який момент був, на твою думку, ключовим?
Ну, що ми забивали гол і в команди суперників не лишали шансів.
Ну і перед цим теж ви мали сьогодні ще одну гру, гру за вихід у фінал. Трішки вам не вистачило буквально, програли з таким мінімальним рахунком 2-1, якщо не помиляюсь. Чи дуже засмутились і чи важко було після цього зібратись якраз на матч за третє місце?
Трохи засмутились, але зрозуміли, що маємо грати за третє, якщо вже програли. Зібрались силами і виграли.
Ну і позаду вже практично два ігрових дні. Відіграли ви вже всі матчі на турнірі. Яким був для вашої команди цей турнір?
Ну, класно. Ми зайняли третє місце, ми всі довольні.
З яким настроєм ви взагалі до нього підходили? От чи були якісь такі завдання, там зайняти призове місце обов'язково, чи просто пограти для досвіду, пограти в своє задоволення?
Ну, ми більш були настроєні займати місця призові.
Кому присвячуєте свою бронзу?
ЗСУ.
Дякую.